Вітанечко, дорогі друзі, радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І сьогодні у продаж поступає знову ж таки комерція. Багато таких автомобілів ми мали, багато таких автомобілів ми для вас приганяли. І я вам скажу так, що на механічній коробці передач, що на автоматичній коробці передач вони продаються просто суперово, тому що у продаж поступає свіжопригнаний автомобіль із Європи, а саме із Нідерландів, це Renault Kangoo. Автомобілі, які, в принципі, є одним із таких найходовіших, я би сказав так, автомобілів таких типу черевичків, комерційних або навіть, в принципі, і для власного користування, тому що вони бувають як грузові, так і пасажирські. І це реально автомобілі, які мають хороші надійні двигуни, саме 1.5 К9К, хороший, простий надійний дизельний двигун, механічна шестиступенева коробочка передач в нашому автомобілі. Вони стійкі до корозії, вони дешеві в обслуговуванні, вони економні. При тому всьому, друзі, що от наш автомобіль має 1,5 дизельний двигун. Це такий двигун, як в Мегана, там стоять, в Сценіках, в Кашкаях і тому подібного. Тобто це французького виробництва двигун К9К 1,5 DCi. І в поєднанні до цього всього це реально хороші, надійні, прості і, саме головне, економні дизельні двигуни. Вони мають розхід пального орієнтовно там, ну, давайте скажу, 5, там, 6 літрів. Якщо по місту, можливо, 6 буде. В залежності все від їзди. По трасі може бути від 4 до 5 літрів. Реально класні, хороші, надійні. По нашому автомобілі це коротка база, тобто є вони максимально довгі, є коротенькі, різні ми приганяли, але скажу так, що ходові що ті, що ті. Тобто кожному, що потрібно, складалося так, от ситуації такі, друзі, що от розкажу, продавали довгі, людина купує довго, тому що їй потрібно конкретно довге Renault Kangoo, наприклад, щось загружати. Є, що купують в нас коротенькі, тобто для якихось доставок по місту набагато зручніше коротенько. На кожний товар свій покупець. Саме головне знати вам те, що наш Renault Kangoo 20-го року випуску з хорошим надійним пробігом 175 тисяч кілометрів. Це дійсно хороший перевірений пробіг. Пробіг ми перевірили по ВІН-коду, перевірили комп'ютерною діагностикою, тобто ніяких проблем з цим нема. Також, що би я хотів вам сказати по автомобілю, він без підфарбувань, єдине підлакування є задньої арочки правої, тобто про це я вам покажу також згодом, але загалом по всіх характеристиках наш автомобіль в гарному стані. Дивіться, передній бампер сіренький, гарнесенький, фари абсолютно без недоліків. Капот також в гарному стані, там де-не-де капельки якісь є, тому що автомобіль стояв, поки ми його помили, вже припав пилюкою, але все ж в загальному видно, що автомобіль в гарному косметичному і технічному стані. Резина у нас іде зимова на дисках з ковпачками реновськими, лобове скло Pilkington 0,20, це, напевно, оригінальне, тому що тут стоїть такий зразу airbag, це в оригінальних лобових стеклах так іде.
0, тому що 20-й рік. По боках ми маємо такі металеві дуги, вони крепкі, з заводу випущені. От. Але при тому всьому, що, друзі, вони йдуть декоративні для того, аби надати вигляду автомобіля. Але при біді можна на них, в принципі, <laughs> якщо потрібно, навіть і стати. Отже, автомобіль в білому кольорі, в технічному, косметичному стані повністю задовільному. Гарно виглядає, гарно збережений. Зимова гума, що передня, що задня, одинакова, тобто з одним і тим самим протектором, з хорошим протектором. Парктроніки ззаду ми маємо в нашому автомобілі. Ззаду у нас не розпашна дверка, а ляда суцільна, тобто піднімається доверху. Стопи наші цілесенькі, фари цілесенькі, все це в ідеальному стані. По кузову зауважень я не маю. Косметично автомобіль у гарному стані. Зараз я пройду в кінці відео також товщиноміром, для того, аби вам все показати так, як воно є. Тепер перейдемось по салону. Я вам покажу, як виглядає наш салончик, заведу наш автомобіль і покажу також підкапотний простір. Дивіться, 176 733 км. Купували ми автомобіль з пробігом <clears throat> 176 тисяч. Загорається максимальна мультимедіа R-Link, тобто вона присутня тільки в хороших комплектаціях. При тому всьому, що у нас є R-Link, у нас є кондиціонер, у нас є Bluetooth в цьому автомобілі, є навігаційна карта, шестиступенева коробочка, не п'ятиступка, екорежим є присутній також. Ну, реально класна комплектація нашого автомобіля. Тепер дивіться, заводимо. 176, пише, що AdBlue коректний, рівень мастила коректно. Заводимо. Заводиться як часи, оберти тримаються в порядку на 900, так як і має бути. Тобто по нашому автомобілю зауважень немає. Зверніть увагу на кермо, в якому воно гарному стані. Ідеально просто збереглося, дуже гарний стан автомобіля. Я вам скажу, що стан автомобіля гарний не тільки зовнішній там, чи от косметичний по салону, але і гарний стан дійсно в русі, в їзді. Автомобіль збитий, тримається купи, видно, що ним гарно і бережно експлуатували його. Bluetooth ми маємо тут, і кондиціонер, підігрів заднього скла і бокових дзеркал ми маємо. Тут ми регулюємо обдуви, забір повітря, тут і температуру обдуву і подачу обдуву, швидкість, а тут і куди обдувати маємо. Має у нас тут і такі дефлектори, зверху мультимедіа. Ну і, в принципі, в загальному по передній панелі питань нема. Шестиступенева коробочка, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і задня передача. При вмиканні задньої передачі, друзі, загорається зразу у нас задній парктронік. Так, переходимо далі. Датчик світла, датчик доща, це я вам казав. Тепер йдемо, тут ми маємо аварійку і центральний замок. Екорежим от підсвічується в нас, вмикається, вимикається, прикурювач також є, ну і механічний ручник. Коврики резинові у нас ідуть і сидіння, що мені подобається, також вони в дуже гарному стані і дуже збережені. Недоліків по них нема. Тут ми маємо передні склопідйомнички, опускаються, піднімаються і регулювання бокових дзеркал. Переходимо до нашого сидіння пасажира.
Показую вам, що і як тут, з цієї сторони. Дивіться, дверна карта в ідеальному стані, пороги ніде не стерті, не потерті, коврички резинові, сидіння, як я вам і казав, в гарному стані. Тут є віконечко допоміжне, щоб бачити, що відбувається в багажному відсіку. По багажнику у нас, закриємо нашу дверку, по багажнику у нас пластиковий поріг і підлога вся обшита. Будка також має додаткову обшивочку, але я вам покажу зараз це з задньої сторони. В принципі, зауважень я по цій частині не маю. Стопи горять, підсвіточка горить, все тут і в порядку. Так, по задній частині ми маємо пластикові накладочки і навіть ось ці металеві, так, ну ви розумієте, що пластик можна замінити там, а ось ці металеві ви не заміните ніяк. Тому хочу сказати, що підлога в гарному стані, от є легенька там притертість, ну це щось можливо було. Але при тому всьому вона не побита, не почопана, не здерта, і пластикові накладки, і включаючи навіть всі оці металеві стієчки з цієї сторони, з цієї сторони, і наші колісні арки, вони в ідеальному стані. Ти загалом, в принципі, будка дуже-дуже гарно збережена. Якщо навіть її додатково ще обшити, то буде взагалі ідеал. Тепер покажу вам ще підкапотний простір, ну і перейдемо до замірів товщиноміром. Так. По підкапотному просторі тут все в порядку, абсолютно всі рідини в нормі, двигун працює як часи. Зауважень я по цьому не маю. Фари по блоках сходяться, по цьому все це сходиться. А тепер перейдемо до замірів товщиноміром. Зараз буду вам перевіряти, показувати так, як воно є. Беремо наш товщиномір.
Темна нічка.
Да, темно. Переходимо за замір товщиноміром. Це 90, 80, 80, пластик, стієчка 90, 103, 88, 96, 96, 80, 108, 92, 92, 87, 79, 79, 95, 91, 140, 115, 115, 120, 90, 110, 102, 90, 93, перепрошую, друзі, 94, 98, 96, 96 і тут і пластик. Отже, автомобіль в оригінальній фарбі. Єдине, що хотів показати, підлакування ось цього елементу у нас є от 270, 160, тобто ця арочка підлакована. А так, взагалі, все в рідній фарбі. Тому, друзі, якщо хочете хороше, якісне перевірене авто з рідним пробігом, без підфарбувань по кузову, тоді приїжджайте до нас на нашу площадку місто Радивилів VaSh CaRs або замовляйте послугу доставки, яка діє по всій території України.